Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і сьогодні я хочу показати вам, як працює наша система гноєвидалення. Як ми відкачуємо гній з нашого стейблу. Так, ну для того, щоб нам почати, приходиться робити підготовчі операції через те, що на дворі дуже багато йде дощів, ґрунтові води, їхній рівень піднімається. І в нас назовні стоїть ось така, скажімо так, колодязь, в якому знаходиться мотор, до якого, бачите, він підходить збоку така труба, яка йде вже всередину сараю. Це ось для повітря один вхід, і там ще ззаді один у нас зроблений. Це класична система. Всередині лежить труба і йде сантиметр на метр пониження рівня. Спочатку з того краю до цього. На кожен метр сантиметр нижче. І тут стоїть у нас мотор. Качає напряму, тобто бере все, що в ту трубу потрапляє, і викачує он туди, в той накритий такий гюлетанк він тут називається. Так. А у нас тут ситуація наступна. Бачите, ось води піднялось. На камері може гірше видно, але води тут чимало зараз. І ремені торкаються. І коли ми запускаємо, вони тупо шліфують. І приходиться відбрати таку помпу. На даний момент ми відберемо її. І просто опускаємо і забираємо наші зайві ґрунтові води звідси. Так. Ось вийшло. І пішов наш ось напорчик тут. Все, його кидаємо. Нехай качає туди отак. Супер. Я думаю, в нас це займе тут пару хвилин. Це не дуже великий об'єм, але є трохи. А ми поки що підемо, подивимося, що там у нас у нашому великому гюлетанкі. До речі, гюле, да, якщо перевести, то прям дослівно на українську, то виходить жижа. Це, ну ви розумієте, як виглядає у свиней. Оп! Зараз піднімаємось нагору, поставили драбинку і полізли туди. Треба обережно, бо вітер сильний. Лупаша штовхує все на світі. Так, зараз я вам привідкрию завісу, подивимось. Ось отак. Там усе ось отак. Бачите, стіни. Ось тут наш гній.
І туди вже під потолок накриття, щоб не було також тут дощової води. Щоб його сильно не розбавляло і не набирався він сильно швидко. Так. Зараз ідемо, перевіряємо нашу воду. Ту, що ми качаємо, дивимося, можливо, вже і забрало все те, що нам потрібно. Я думаю, там, можливо, літрів 300-400 треба відкачати. Помпа качає доволі швидко, тому вже має бути окей. Так. Дивимось. Ну, майже, да, залишилось буквально трішечки. Тому зараз чекаємо, поки воно тут докачає, і переходимо всередину. Покажу вам нашу щільову підлогу і покажу, як ми саме викачуємо вже гній із середини. Погнали! Друзі, зайшли ми вже знову в наш сарай, наш свинарник. Зараз будемо запускати помпу. Ось у нас тут стоїть дві такі кнопочки, тут нічого незвичайного. Спочатку одну, а потім іншу. Тумблером все, почули, помпа запустилася. Ну, далі тепер заходимо всередину. Взяли наш отакий ось гачок. Ось тут знизу так загнуте. І тут ось такий трикутничок, щоб коли ти піднімаєш пробку, це все просто ставити, провертати впоперек і ставити на щілинну підлогу і не тримати пробку в руках. Да, для всіх моїх підписників, ті, хто вже дивилися відео на каналі, вони можуть впізнати вже цю ферму. Тут наші свинки вже живуть майже 3 тижні на даний момент. Приїхали 27 кілограмів, ось так вони вже виглядають зараз. Ось усі хочуть уже соломки. Зараз ми їм будемо роздавати. Але для початку почнемо з того, для чого ми сюди прийшли в першу чергу. Це покачати наш гній. У нас іде ось так коридор. Щільова підлога заходить так ось всередину боксів, приблизно десь тут у нас 2 метри. Ось звідси до цього краю 2 метри. Іде повністю через коридор. Ось тут отак. І так само з іншої сторони десь 2 метри всередині. Пробки в нас знаходяться майже по центру коридора. Ось тут. Залазимо сюди нашим гачком в щілинку і шукаємо нашу пробочку. Ось. Схватили зверху там таке желізне кільце типу вуха. І ось просто підіймаємо. Так, і зараз я ось вам ввімкну ліхтарик. Можливо, буде там щось видно. О, трішки видно, да? Он як все йде туди.
Видно, ось це стікає. У нас всередині лежить тут та труба, через яку все це сходить. Приблизно 350 мм її діаметр, можливо, навіть 400, але повинна бути велика, тому що солома, коли в тебе малий діаметр, я вже мав досвід працювати в стейблах, де ця труба меншого діаметру, навіть 200, це мало. Все рівно час від часу трапляються проблеми. Тут уже коли 350, питань немає. Все працює як потрібно. Так, ось спустили нашу першу пробку. Там буде чути, я не знаю, на відео, певно, не передає. Але тут уже з'являється такий звук вакууму, типа підсосу повітря. Там помпа висмактує, а в кінці цієї ось труби, яка лежить отак ось по коридору, в кінці стейблу, там стоїть ще один такий, не знаю, як це сказати, але скажу, що це душник, да, такий в тому плані для виходу повітря. І тоді все, створюється вакуум і все качається супер. Так, ось першу пробочку нашу викачали. Ось, ставимо назад. Ідемо тепер до інакшої. Ось у нас знову бачимо поміточка тут. Залазимо сюди знову гачком, ось зацепили. І піднімаємо. І все працює аналогічно. Да, що ще хотів цікаве розповісти з приводу ось оцього всього каналу. Ось оцього каналу, який йде по всьому так коридору. У нас там ще в цій частині є аналогічна секція. Ось. Тут також треба буде покачати, але ми будемо наводити приклад ось на ось оцій. Ось це наші два ще переростка досі тут поки що. Збираємо з усіх ферм, хоча б, щоб було свиней 5, <laughs> щоб був сенс платити за відправку їхню. Тому що якщо ми тільки два відправляємо, то потрібно майже заплатити всі гроші і нічого не заробиш. Так, повертаємось до цього коридорчику. Отут ось у коридорі у нас в певних місцях, зараз я ось знайду, ось тут буде добре видно різницю. Зараз я беру знову ліхтарик. От, дивіться, бачите, ось. А ну, ось тут, де знаходиться наш гній.
Ось на цьому рівні, ось він ще досі тут. А з цього боку він уже он значно глибше. Зроблені такі простінки між цими пробками. У нас тут знаходиться три пробки на всю цю секцію, і між ними є два простінка. Тобто у нас три відділення. І вони набираються десь приблизно до 70% самостійно. Ну, окремо, кожна секція набирається окремо. А потім, коли рівень перевалює, вони починають заповнюватися повністю. Тобто, якщо у вас там, грубо кажучи, одну ви викачали, а інші ні, то все рівно в свиней все буде порядок, тому що весь гній буде перетікати в ту порожню. Тому це все працює досить таки непогано. Ось дивимося, наші такі свинки ростуть непогано. Тоже зараз поки що ще на кислоті. Додаємо кислоту. Он один пасажир не витримав нелегкої долі, точніше. Прийдеться забрати. До речі, да, смертність на цій фермі досить таки низька. Ми вкладаємося в менше, ніж 2%. Я б ніколи сам би в це не повірив, але дійсно смертність зараз досить таки низька, тому що проводимо кожен раз ряд операцій і всі свині, майже всі, доживають до продажу, що не може не радувати. Так що ось така ситуація. Все качається, все чудово. Зараз будемо брати наш візочок і роздамо нашим свинкам солому. Так, ось такий у нас возик тут, все по класиці. О, тут ще й котяра лежить, один, а он другий бігають. Так, ось бачите, є резиновий мат, але я його поки що не використовую, бо тут такі поросята менші. В тому плані просто їх зібрав, дрібніших, і поставив тут разом. Вони живуть. Їм немає сенсу використовувати резиновий мат, це ми залишимо на пізніший час, коли в нас вже з'являться броки, і нам буде потрібно їм підмощувати щось, щоб вони їх не шкребли. Тому резиновий мат нам ще пригодиться. І в нас ще один є такий, бачите, їх тут два штуки. Краще більше, чим менше, тому що якщо їх немає в свини, яким вони потрібні, штрафи дуже високі, і це зовсім не веселить. Все, цю сторону ми докачали.
Зараз йдемо, підіймаємо пробку тут. Ось тут так само у нас. Все аналогічно. Ось зацепили нашу пробочку, оп, вгору. Поставили ось так і все. Ну а ми поки що підемо наберемо соломи, поки воно все викачує. Давай, Борис. У нас у такому прицепі знаходиться соломка. Ми використовуємо ось такі великі бейли. Так, тепер беремо нашу соломку ось такими брикетиками, мені подобається. І закидаємо у наш вагончик. Завезли ми нашу соломку. Хай поки що тут постоїть. Побігли зараз. Поміняємо в інше місце наш гачок поставимо. Нехай там викачує. Так. Біжим, біжим. Так. Ось знову наша помітка. Знову беремо гачок і цепляємо. Є. І в цей час йдемо, роздамо нашу солому. Так, роздаємо нашу соломку. Беремо ось так чимало соломи, щоб нам хватило одразу на 3 бокси. Ось так підходимо і закидаємо їм туди поглибше під кришку. Ось так. І вони зараз все розтягнуть, собі розправлять, у них все буде супер. Соломка пресована. Зараз все буде окей. Здається, ніби такий маленький шматочок кидаєш, а потім розтягують і тут купа. Так, ось. Бац. Туди. Так, протягуємо наш вагончик, щоб нам не мішав того мертвого забрати. І зараз підемо, займемося тим дохлячком. Взяли для цього ось такий тросик у нас є, щоб не руками його хватати. Ось підходимо, беремо так за ніжку.
І ось, друзі, ми вже все роздали соломку. Вон наші поросятка вже її хрумають. Витягли дохлячка, викачали наш гній, справилися, скажімо так, з основними задачами на вихідних, щоб все було good. І будемо їхати додому. Ну а тим, кому сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім вдячний і до зустрічі в нових випусках. Па-па!